Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вперше за всю історію російські Ту-95МС сіли у Китаї, а китайські Xi'an H6 приземлились у РФ, пишуть журналісти Defense.ua. Далі мовою оригіналу. Стратегічна авіація РФ та Китаю здійснила спільний політ, в якому брали участь авіагрупи з Ту-95МС та Xi'an H6 під прикриттям винищувачів. Літаки здійснили політ над Японським та Східно-Китайським морем. У ході польоту літаки заходили у зону контролю протиповітряної оборони Кореї, але повітряний простір не порушували. Окрім того, це тренування стало особливим через те, що вперше була здійснена посадка російських стратегічних літаків на території Китаю, а китайських на території РФ, про що повідомили у Кремлі. Саме пілоти тих літаків раніше брали участь у агресії проти України та наносили удари по нашій землі. Загалом такі навчання цілком можливо сприйняти як синхронне гримання зброєю. Тим паче, що такі спільні маневри лише частішають, а їх аспекти поглиблюються. Зокрема, посадка стратегічних літаків на території іншої країни – це в тому числі тренування служб наземного забезпечення. Зазначимо, що хронологія спільних російсько-китайських навчань виглядає наступним чином. У 2004 році були проведені спільні контртерористичні маневри «Мирна місія», які стали щорічними. У квітні 2012 року вперше відбулись спільні морські навчання «Морська взаємодія», в яких брало участь понад 20 кораблів. Ці навчання також стали щорічними, єдиний пропуск виник у 2020 році, а останні були проведені у вересні цього року. З 2018 року армія КНР бере участь у спільних сухопутних навчаннях «Восток-2018», «Центр-2019», «Кавказ-2020». У 2021 році армія РФ тренувалась у Китаї під час маневрів «Західна взаємодія-2021», а у вересні цього року пройшли навчання «Восток-2022». З 2019 року Китай та РФ здійснюють спільні польоти стратегічної авіації, перший із яких відбувся у липні. В ньому брали участь по два Ту-95МС та Xi'an H6. У грудні 2020 року ще одне спільне патрулювання, потім у листопаді 2021-го. У 2022 році аналогічні повітряні маневри проходили у травні, тобто навчання, які пройшли сьогодні, стали другими за рік. Таким чином, такі спільні маневри для Москви та Пекіну стають регулярними та лише частішають. Вектор їх спрямованості також очевидний – протистояння США та союзникам у Тихоокеанському регіоні. А ключовим документом можливо вважати спільну декларацію від 4 лютого від Путіна та Сі Цзіньпіна, в якому було проголошено, що КНР та РФ виступають проти розширення НАТО та формування в Азійсько-Тихоокеанському регіоні закритих силових блоків, а також занепокоєні створенням АУКУС – Оборонного союзу США, Великої Британії та Австралії. Окрім того, значна частина цієї декларації направлена на те, щоб аргументувати існування тоталітарного правління, яке вони вважають демократією. Просто деякі інші країни нав'язують свої стандарти. Нагадаємо, раніше Китай пообіцяв підтримувати Росію під керівництвом Володимира Путіна. У МЗС КНР заявили, що і Китай, і Росія мають законне право на власний розвиток і відродження, якому ніхто не зможе перешкодити. Крім того, американський аналітик з нацбезпеки Крейг Гупер заявив, що в міру ослаблення Росії у війні проти України та зміцнення влади Сі Цзіньпіна Китай може захопити Далекий Схід. Це пройде для нього легше, ніж спроба повернути під контроль Тайвань, оскільки російську армію виснажено війною. До того ж, вона продемонструвала, що не може вважатися серйозним суперником для КНР. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.